На лівому березі ріки Прут здалека видно сріблясті куполи церков, гордо височить вежа міської ратуші. Це одне з найдревніших міст на Прикарпатті – покутське місто Снятин. Його заснування відноситься до часів Київської Русі. Перші письмові згадки, як засвідчують дослідники, знаходимо в Іпатіївському літописі, датовані тисяча сто п'ятдесят восьмим роком. Саме сюди, до Снятина, в рамках угоди про співпрацю між містом Снятин та містом Красногорівкою Мар'їнського району Донецької області, прийнятої двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року, двадцять четвертого жовтня прибули школярі із міста Красногорівки, яке знаходиться на лінії розмежування. Сюди їх супроводжувала їхня вчителька української та російської мови та літератури Сергієнко Світлана Сабірівна, а також представник військово-цивільної адміністрації міста Красногорівки Олена Іванівна Тарасенко. По приїзді гостей було розселено на проживання в сім'ях наших містян, які гостинно відгукнулися на пропозицію міського голови. Наступного дня юні гості зустрілися з міським головою Анатолієм Богдановичем Шумком, депутатами міської ради, членами виконавчого комітету та громадської ради міста Снятин.
Я є член учнівського самоврядування, про яке вже неодноразово було сказано сьогодні. Я вас хочу привітати. Я сподіваюся, що ми обов'язково потоваришуємо, адже ми є ровесниками і ми, по, по суті, одного віку. Також я дуже сподіваюся, що хоч така погода на дворі трішки пасмурна, але все ж таки наше місто прийме вас тепло, затишно. Ви обов'язково пронесете цей спогад, який залишиться обов'язково в вашому серці, до себе додому. Також ви, думаю, будете говорити і розповідати про те, як ми живемо тут, на Західній Україні. І я дуже сподіваюся, що все у вас буде добре, і в нас буде добре, і ми обов'язково будемо підтримувати зв'язки після того, як ви вже від'їдете від нас.
Ми завжди були єдиною державою і з задоволенням їздили і на захід, і мої батьки їздили в ті часи відпочивати в Трускавець, і моя бабуся так само робила. І е, ми з задоволенням їздимо до вас і у Львів у гості, і до вас чудовий Снятин, і е, щиро, щирі посмішки. А, а вчора просто, ну, коли я об'їхала разом із Василем всіх дітей, я була просто вражена. Стільки посмішок, стільки тортиків було запропоновано, аж банку компота ми втягли з собою, там мандаринки. А так можна жити у вас <laughs> безкінечно, ви нас не залишите. Тому я хочу вам сказати, що вірте в те, що ем, Е, ну так, ну скажіть, ну, то що я хочу сказати, ну ви зрозуміли, так, мене, що насправді е, все штучно, все штучно. І ніколи думки такої не виникало, е, як і ми не могли подумати, що таке станеться. Тому, звичайно, найголовне мира і здоров'я. Якщо у вас не будуть запитання, е, до, то ми розкажемо всю правду, як, як е, неромантично живе е, прикордонне містечко, е, кинуте на призволяще всім, крім українського народу.
Ви не думайте, що нам все рівно, що чи ви є, чи вас нема. Ми теж тут так само переживаємо те, як і ви там. Може, теж тому що ви знаєте, що наших багато рідних, містян, односельців, друзів багато забрали на війну, і вони там служать. Вони служать, і багато у нас є вже випадків, що привозили з Іловайську, і, і нам не все рівно.
Ми знаємо.
Нам не все рівно, тому що ми так само переживаємо за наших рідних, і якщо ви до нас приїхали, то я думаю, що ви донесете, ми побач, ми бачимо вашу позицію, щоб ви не побоялися, що ви, ви з задоволенням звідси поїдете, тому що ми вас будемо бавити.
Ми це відчули, це дуже приємно.
Ми вас будемо бавити, і ви донесете там ту вісточку, що у нас все тут добре, і ми вас підтримуємо.
Я хочу подякувати красногорівцям, хочу подякувати нашим присутнім зараз у залі людям, ще раз кажу, небайдужим, котрі прийшли, свій час витратили на нашу зустріч. І ми сьогодні спільно дуже багато почерпнули один від одного, бо ми пізнаємо, не тільки нас пізнають красногорівці, а ми і їх пізнаємо. І чуємо їхню думку. І вважаю, що кожен має право висловити свою думку на істину. Напевно, що жодна думка на сьогоднішній день не претендує. Я хочу сказати, що напевно, що ми маємо винуватити самих себе, що ми двадцять п'ять років обирали таких керівників держави, керівників областей і всіх, які довели до цієї ситуації. А тепер маємо спільно це все виправляти. Я вважаю, що все у нашій країні з часом стане набагато краще. А наші зустрічі будуть тільки в цьому допомагати.
Після дружньої розмови дітям було організовано екскурсія по місту, яку так змістовно провела директор літературно-меморіального музею Марка Черемшини Кирєєва Руслана Петрівна.
А Покутська трійця – це Василь Стефаник, Лесь Мартович і Марко Черемшина. Три письменники, які писали про селян правдиву історію і які увійшли в українську літературу з таким ім'ям – письменники Покутської трійці. Ось у цьому будинку е, З тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік жив і працював Марко Черемшина, тобто п'ятнадцять років. Тут він написав збірочки «Село Вигибає» про Першу світу, світову війну і «Верховина» про той період, коли вже після війни люди, як то кажуть, покращували свої умови післявоєнні життя і про ті проблеми, які були на той час у Західній Україні.
Та найбільш захопленням для гостей був вихід на міську ратушу, яка є символом міста та її історією, як літопис життя снятинчан, що прийшов до нас із давнини і поведе в близьке майбутнє. Людська пам'ять зберегла перекази про початок будівництва цієї ошатної споруди. Старожили розповідали, що бетон під ратушею для міцкості змішували на яйцях. Внизу стіни вежі мають товщину один і сім метра, яка поступово до верху зменшується. Будівництво ратуші було завершено двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, коли й відбулося свято відкриття величної споруди. До речі, Снятинська ратуша – одна з найвищих ратуш в Україні, яка будувалася десятки років, починаючи з тисяча вісімсот шістдесят першого року. Розташована вона в центральній частині вулиці Шевченка. З чотирьох сторін вежі встановлено циферблати, які вже понад сто років жителі міста чують мелодійний дзвін курантів годинника. Снятинці люблять свою ратушу, яка стрімко злетіла увись і гордо зустрічає гостей, які їдуть на Прикарпаття. двадцять шостого жовтня маленькі туристи відвідали Снятинську загальноосвітню школу номер один імені Василя Стефаника, де їх гостинно зустріли та влаштували для них цікаве та захоплююче знайомство. Після цікавих забав діти вирушили до відпочинково-спортивного комплексу в селі Попельники. Там вони змістовно і корисно провели своє дозвілля, милуючись природою розкішної покутської осені. двадцять сьомого жовтня учнівські та педагогічні колективи загальноосвітньої школи номер два мікрорайону Куличин запросили гостей до своєї школи. Зустріч була теплою та щирою. Надалі програмою перебування гостей було відвідування осередку Покуття, справжнього українського містечка Коломиї. Під супровід екскурсовода пана Василя діти коротко ознайомилися з історією цього містечка та побували в славному музеї писанці. Смачно пообідавши, мандрівники відправились в теплі затишні домівки відпочивати та відіспатися.
Всім привіт! Мене звати Данило, це мої друзі Артем та Коля. Ми тут живемо. Тут ми будемо ночувати, та цілими днями ми граємося, проводимо час разом, гуляємо на вулиці. Сьогодні ми побували в Гуцульщ... Ой, в Коломиї, в центрі Гуцульщини. Пройдемо до кімнати. Тут ми проводимо а, більш, е, бі, бі, найбільшу частину нашого часу днем. А, граємо в ігри, дивимося відео та лазимо по різних сайтах. Та просто сидимо та говоримо з друг другом. Нам дуже цікаво проводити час разом, а зараз ми будемо їсти. Смачного!
Та зараз ми розташовані в нашій кімнаті. Ось тут ми з моєю сестрою Ілоною спимо. Ось тут розташований телевізор, за яким ми переглядаємо дуже цікаві мультфільми та фільми. Ось тут е, дуже велика шафа, а посередині цієї шафи розташований мій стіл, за яким я працюю. Ось тут піч, за якою ми гріємось. А зараз продовжить нашу екскурсію Тарасова Анастасія.
Зараз ми знаходимося в моїй кімнаті. Тут знаходиться чорне фортепіано, де Маринка грає дуже гарно. Тут стоїть ліжко, де я відпочиваю та сплю. Тут знаходиться комп'ютер та крісло, де ми е, працюємо. Е, хочу додати, що мені тут дуже подобається, що е, дім дуже гарний, е, що сім'я прийняла мене як за рідну доньку. Мені дуже подобаються подорожі е, і поїздки в різні місця.
Наступного дня гостей очікувала справжня несподіванка – поїздка до міста Чернівці, яку організувала Конфедерація профспілок недержавного сектору економіки Чернівецької області у співдружності із Снятинською міською радою, громадська спілка «Буковинська партнерська агенція» та громадська організація «Спортивний клуб «Карамболь». Екскурсія по резиденції об'єкту світової культурної спадщини ЮНЕСКО в Чернівецькому національному університеті була насичена та захоплююча, а відвідування храму Господнього, що на території університету, було особливим. Вражав недитячий вираз обличчя. Їхні очі в ці хвилини водночас були наповнені вірою, сумом і надією. Вони запалювали свічки і тихенько шепотіли молитву за мир, за здоров'я своїх рідних і близьких.
Потім була невеличка екскурсія центром Чернівців, що різниться своєю старовинною архітектурою від інших міст України. Розповідь про те, як в мирі і дружбі століттями живуть буковинці, як вони люблять свій край, про те, як спільними зусиллями зберігають спадщину та традиції минулих поколінь, піклуються, дбають про своє місто. А веселі музики на вулиці Ольги Кобилянської, що утинали запальні буковинські наспіви, одразу згуртували дітей в танок, взявшись за руки у велике коло дружби та єднання. Після смачного обіду в колибі «Колесо» діти вирушили до спортивного клубу «Карамболь», де їм був влаштований майстер-клас дитячого тренера школи спортивного більярду Павла Скочука та Миколи Анциперова, керівника громадської організації. А учениця школи спортивного більярду, переможеця турнірів, дванадцятирічна Маша, розповіла гостям клубу про свій шлях до перемог та показала одноліткам супервправи на більярді. Кожен з дітей спробував пограти в більярд, і навіть маленький семирічний Владик, який так хотів бути корисним для всіх, подавав крейду своїм старшим друзям, а коли взяв нарешті в руки величезний кий, його оченята одразу загорілися жагою перемоги. Надалі господарі запросили наших гостей до смачного солодкого столу. Одразу після ласощів всі поспішали до палацу кіно, де на всіх чекав благодійний сеанс мультфільму «Тролі» у форматі три де. Час, проведений в місті Чернівці, був для дітей цікавим, наповненим враженнями, позитивними емоціями, став по-справжньому незабутнім. Останній день перебування на Покутті гостям теж запам'ятається, адже вони мали можливість побувати в гірському, по-справжньому гуцульському містечку Яремче.
Значить, ми знаходимося в Національному природному парку, і я буду розказувати вам про Олексу Довбуша. Хто такий Олекса Довбуш? Це є опришок. Хто такі опришки? Це люди, які не хотіли підчинятися місцевій владі. А в той час, в сімнадцятому столітті, коли народився Олекса Довбуш, була польська шляхта, яка дуже знущалася над місцевими жителями, вони мали великі податки. Якщо у вас була хата, а в хаті був комінок, знаєте ж такий комін, димар. Якщо йшов дим, то ви платили податки. Якщо у вас були вікна, чим більше двері, то ви платили податки. Тому люди страшно бідували.
Помилувавшись мальовничою природою Карпатських гір та ознайомившись з біографією Олекси Довбуша, карпатського Робін Гуда, Юні мандрівники вирушили до красивого мальовничого і популярного місця в Яремчі – водоспаду Пробій, який немов пробиває шлях річки Прут серед гірських порід, скидаючи вниз величезну кількість води. Не менш цікавою була зустріч з козулями, дикими кабанами, орлами та іншими представниками карпатської фауни, яких, як на долоні, діти побачили у вольєрному господарстві в Яремчі, адже тут всі тварини та птахи утримуються на впіввільних умовах.
Мені тут дуже сподобалось. А я хотів би остатися здесь по- подовше, тому що ми багато не побачили. Хотілося б побачити більше. Ця сім'я, в якій я залишився, мені дуже сподобалася. Максим став мені другом, його батьки дуже гарні. Тому, тому і не хочеться від'їжджати.
Мне понравилось э, тут быть, находиться. Ну, тут очень много интересных вещей. Нас водили в разные музеи, на разные экскурсии. Мне понравилось жить в семье. Меня очень хорошо приняли, ко мне хорошо относятся. Ну, мы дружим с Соней, мы хорошо подружились.
Мені дуже сподобалося це місце, я навіть не хочу додому від'їжджати. А, сім'я дуже привітна, вона прийняла мене як рідну доньку, і сестри стали як рідними.
Ми гралися з Владиком у футбол. У нас е, є. Ну, ми гралися в різні ігри. Мені тут сподобалося, не хочу їхати додому.
Мені сподобалося все, як і гостинність сімей, так і краса цього краю. Хочу приїхати ще раз з батьками.
Я благодарю организаторов этой поездки и благодарю семье, в которой я жила. Мне очень понравился э, этот город. Э, очень добрая семья, э, хорошо меня приняла. Э, бл- благодарна организаторам э, всей поездки.
Коли я приїхав в це місто, мене насправді е, було купа емоцій, тому що міська рада, як вона називається, ратуша, мене дуже сподобалась, мене дуже зацікавив цей город та люди, в якому, в якому я проживав в городі, дуже гарні. Коли я приїхав до сім'ї, яка мене прийняла, то я насправді е, очутився в якійсь то е, <laughs> сказці, тому що е, насправді це було як вдома.
Я вдячна голові міської ради і всім, хто зробив цю поїздку для дітей Красногорівки і для нас, що ми так гарно відпочили. І ми дуже їм вдячні. Дякую за цю поїздку і від усіх нас дякую.
Ми зробили вам фото, щоб ви нас не забували. Ну, е, я хочу, щоб зараз красногорівці підійшли до снятинців і віддали їм е, ті фотографії. Такі самі у нас будуть на столі. Обійнялися, можливо, а дівчата, можливо, і поцілувалися.
А яка фотографія?
Так.
Ага, тебе два, так? Ясно. А коли фотографували?
Це я.
Це вас так просто пофотографували.
Отож ми тепер, тепер сідайте на хвилиночку.
Так, Коломия.
Сідайте на хвилиночку.
Я сьогодні через дітей з Красногорівки хочу передати найкраще вітання і подяку вашим батькам за те, що вони вас відпустили в таку далеку дорогу у край незвіданий. І я їм щиро від нашого міського колективу, від нашого активу міста щира подяка. Я сьогодні хочу подякувати Світлані Сабурівні, людині відважній, котра взяла на себе відповідальність і приїхала з вами, бо відповідати за вас, за ваше життя, за ваше здоров'я, за ваш побут – це дуже важко. Це є надзвичайно важка робота. Їй щира подяка. Це є свого роду патріотизм. Я сьогодні хочу подякувати Олені Іванівні, а перед тим, як подякувати, хочу привітати її сьогодні з днем народження, Олена Іванівна.
Це, це від, це від нас. Ну, не квіти, бо квіти по дорозі зав'януть. А так а біля комп'ютера
Квіти по дорозі зав'януть. Будь ласка, у вас сьогодні так сталося, що ви сьогодні святкуєте. Я вам... Ой, не переживайте. Ми від нашого міста вітаємо, щиро вітаємо вас сьогодні з днем народження. Дай Боже вам здоров'я, успіхів всіляких, на рік дочекати і чекаємо вас ще не один раз у гості. І на коли у вас стабілізується ситуація, і ми до вас приїдемо в гості. Вам такий подарунок, ви собі поставите це в кабінеті, це дуже довго цей, дуже довго цей вазон росте, і він живучий.
біля комп'ютера. Він живучий, він живучий, так, щоб все зле збиралося на оці колючечки і щоб все було у вас так. Це таке ми будете спостерігати, як він росте, і настрій гарний. Вітаю.
Але, але це ще не все. Можна, Міша, додамо. Від усього нашого колектива на згадку про Карпати. От подивіться там, будь ласка, вчора, так ми думали, що вам буде тепло і зручно. Від дітей усіх знову вітаємо. Три-чотири. Вітаємо! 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 Ось таке. І я знаю, що ви любите білі троянди, і допомогла адміністрація їх знайти такі в місті. Будьте щасливі, ми вас любимо. Будьте з нами надалі.
І такого баранчика.
Я не очікувала.
Зачекайте зворушок.
Я хочу всім вам подякувати. Мені здається, що ваше перебування тут закінчується успішно.
Я вважаю, що воно закінчується успішно. Вчора ми з вашими керівниками, я звертаюся до красногорівських людей, з вашими керівниками десь обговорювали це питання. У принципі, наскільки я розумів, що позитивні, позитивні відгуки. Вибачайте, якщо щось не так склалося, як ви очікували. Ми робили все, що могли. Я ще раз хочу від депутатського корпусу, від депутатів нашого міста, від членів виконкому нашого міста, від членів громадської ради міста, від цілої, від цілої громади міста, бо ця зустріч і ця організація цієї зустрічі була підтримана цілою громадою. Я ще не чув жодного поганого слова або негативного відгуку про це. Ми її оприлюднимо в засобах масової інформації. Ми її передамо, ми постараємося зробити такий фільм про ваше перебування, передамо вам, щоб ви могли в Красногорівці це розмістити на свої засоби масової інформації. І, як кажемо, давайте будемо так, як ми розпочали, будемо дружити містами. То дякую. І дякую, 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 дякую.
Дуже дуже Красногорівці. Можна ми скажемо, спочатку дякуємо вам. Дякуємо! Батькам, батькам розвертаємось.
Дякую.
Дякуємо! Своїм друзям, будь ласка, дякуємо! Добре, що ви у нас є.
Все, нормально. Тепер ви
Вирушили до рідних домівок наші юні гості, сповнені вражень та незабутніх емоцій. На згадку про перебування в гостях у місті Снятин діти повезуть додому сувеніри та гостинці. І ще вишивані сорочки, вишиті та мережені різними кольорами, як у веселки. Бо кажуть, що доля вишиває наше життя такими нитками, якими їй подаємо. Тож ми бажаємо, щоб доля вишивала наше життя у кольорі любові і тепла, адже любов все стерпить та переможе. Віримо, що нашу любов наші друзі повезуть на схід, і ця любов переможе всі негаразди, розвіє сумніви. Бо хоч ми всі є різні, однак альтернативні. І в нас одна спільна країна – наша Україна. Слава Україні!